Привіт, світ! Цей влог для справжніх поціновувачів дизайну, адже що може бути цікавіше, ніж зазирнути за лаштунки справжньої парижської квартири і побачити сам процес. Тож холодний зимовий ранок, сонячна погода, я їду в шістнадцятий округ Парижа, найбільший округ і один з найкрасивіших і найрозкішніших, де ми зустрінемось з моїм французьким знайомим, і я покажу вам унікальні кадри квартири і процесу. Знайомтеся, це Аві, він француз, ми познайомились в дві тисячі двадцятому році і зараз ви дізнаєтесь найцікавіше.
Uh, it was uh, our factory was uh, in Dnipropetrovsk before the war, and uh, I was there for four years. We had a very huge uh, factory there. Uh, it was uh, it was very nice because uh, all the all the people, the Ukrainian, the Ukrainian people work very well. They are they are hard workers, and uh, I really liked to work with them. We still work with Ukrainian people here.
Як ви зрозуміли, у Аві була фабрика в Україні у Дніпрі, і він захоплюється майстерністю і працьовитістю українців. Він розповідав мені, що відкрив фабрику саме в Україні не лише через те, що це було дешевше чи легше, а через те, що багато французьких архітекторів можуть мати ідеї, але як і де це втілити, не знають. На жаль, зараз він переніс свою фабрику в Португалію, але продовжує працювати з українськими майстрами.
Uh, at the hotel, at the, at the factory, it was also the people who was the installation team. So it was uh, all uh, made by uh, my people at the factory. So here, <clears throat> the idea, it was to take all the place, to keep the disposition of the place without changing it.
Це комерційний проєкт. Аві разом із партнером робить реновацію старих французьких квартир, звісно, в найкращих районах. При реновації зберігають історичне оздоблення стелі, де необхідно, роблять реконструкцію і точне відтворення.
To, to give more, more uh, uh, depth in the, in the room and to following the, the curve. We use few uh, different uh, disposition on the, on the kitchen.
Кухня виконана в сучасному стилі, вона повністю закривається дерев'яними панелями, що адаптує її під будь-які потреби майбутніх власників.
Few, few doors, few elements, the part for the coffee machine, the part for the, stuff. After we have uh, this uh, column with, uh, how we say in French, rangement de panier for the food.
В англійській мові є такий вираз natural flow. В даному випадку це означає, що всі меблі адаптовані і пристосовані для органічного і ергономічного використання. Просто кажучи, ви не б'єтесь об всі кути і не задумуєтесь, з якої сторони краще підійти до кавомашини чи як відкрити холодильник.
Really want to cook. So for example, here we have the sink, here we have the plate, so you can cook easily. You have the drawer. We kept this rounded place here, and the particularity here, since we create uh, these uh, doors,
Окрім меблів, фабрика Аві також виготовляє двері під індивідуальні розміри і параметри, що неможливо зробити на масовому виробництві.
this, uh, the, this thickness of size. Usually they use bigger thickness, but we, we, we design it like that. Now it's very trendy, the, the, the radial and the corner and rounded uh, piece. Everyone wants that on the on them kitchen because it's give you, at one point it give you uh, depth and it give you shape, and uh, it's uh, very hard to do it.
Йдемо далі до вітальні і хочу звернути вашу увагу на бра. Цей матеріал називається алебастер. Це природній камінь, і він створює дуже м'яке освітлення і завдяки цьому особливий вайб. На даний момент це мій найулюбленіший матеріал для освітлення.
Chef, tu sais si l'électricité là-bas, c'est bon. We did, so take care. We did this, uh, this library also made to measure.
У вітальні класично є полички для книг і декору. В даному випадку вона була вбудована. Впевнена, що вона була там і до реконструкції. Задня поверхня декорована фрезерованим натуральним каменем, який привезли з Марокко, і підсвіткою, а самі полички і шафа з такого ж дерева, як і кухня.
Uh, toward the shelves, like that you don't see the any, any cut and any lines, and uh, it's hidden. Also the fixation, it's invisible fixation in metal, and we put L E D on the side behind the, the shelves. And also we have this detail here with the brass. It's uh, made to measure too.
And that's it.
Яка османська квартира без каміну? Камін історичний для цієї квартири, він має тонкі деталі, тонкі лінії, ідеально відреставрований. Також зверніть увагу на дзеркало. Воно зазвичай може бути з позолотою, але тут більш сучасний варіант під колір стін. Але найцікавіша фішка цієї вітальні через те, що французи дуже люблять симетрію в архітектурі і дизайну, тому з іншої сторони вітальні є такий самий камін і таке саме дзеркало. Ми переходимо до приватної зони, зверніть увагу на коридор, до нього ми повернемось пізніше. Тут три спальні зі своїми санузлами. Мені одразу кинулося в очі ці шпалери Ананбо, які я також використовувала в своєму проєкті в Києві. Вікна спалень виходять у внутрішній дворик. Звичайно, що дуже багато історичної ліпнини і нічого зайвого. Тепле освітлення і трішки кольору. Ну, просто магія. Це мастер-спальня, тут є гардероб, також санвузол, шафа з текстильними панелями і підвісні світильники з алебастру. Зверніть увагу на ширину коридору, не більше дев'яноста сантиметрів, але який крутий прийом з кольором, включаючи стелю. Ніби прийом вже звичний, але коли так виглядають класичні деталі, то це сто відсотків вау-ефект. Я йду далі насолоджуватися Парижем. Дуже вдячна Аві за цю подорож. А ви залишайтеся зі мною і підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео. До речі, La Bourse de Commerce, я сподіваюся, французи не образяться на мене за мій акцент. Це моє найулюбленіше місце в Парижі. До цього я обожнювала музей Орсе, але саме будівля торгової біржі дуже надихаюча. Ну і іноді можна побачити круті сучасні експозиції.
Це місто сто відсотків необхідно відвідати. Ну а на цьому вже с-, точно все. Всім привіт і до нових зустрічей!
I.